Ну, от усі кажуть, джерки, джерки. Ну, я теж зробила. Ммм, смакота. Зараз розповім. Привіт всім! Ось придбали кілограм яловичини і вирішили зробити джерки. Ні, ну спочатку ми вирішили зробити джерки, а потім вже придбали <laughs> кілограм яловичини. Зараз я поріжу на тоненькі шматочки, замариную і вам розповім, як це робила я. І ось ми порізали нашу яловичину, вибрали жилки, зробили маринад. Я сьогодні з кунжутом буду робити, шашличний з кунжутом. Що туди потрібно? Сіль звичайна, сіль нітритна, спеції для шашлику, кунжут, мед, паприка копчена, паприка звичайна, сушений чесник і соєвий соус. Всі ну, кількість інгредієнтів я додам в описі. І зараз гарно це все, щоб кожний шматочок, шматочок об, об, обволік цей маринад, і поставлю в холодильник на ніч. Пройшла ніч, я витягла наші майбутні джерки з холодильника. І ось так взяла решітку, ту, що для гриля, і розклала. І зараз буду сушити, починати сушити на булір'яні. Це наша пічка, яка отоплює будинок. Пройшло три години, ми трішки зменшились, потемніли, підсохли. Зараз переверну і буду далі сушити. Ось так це виглядає на булір'яні. Звідси виходить гаряче повітря. І я отак положила на один противень, зверху решітка. І зараз накрию ще одним противнем, щоб було їм тепліше і нічого не падало на нього. Ну ось, пройшло три години і наші джерки готові. Ось так вони виглядають. В міру м'якенькі, в міру сухенькі. Зараз у нас було має, ну, кілограм, потім я обрізала жилки і стало дев'ятсот шістдесят грам. Зараз зважимо, скільки залишилось. п'ятсот двадцять грам. Нормально сушилися.